Сьогодні у Кривому Розі стартував місячник «Увага, діти на дорозі». Він є традиційним не лише для нашого міста, а й для всієї України. Продовжиться акція до двадцятого вересня. В ДАІ пояснюють, літні канікули більшість дітей проводить за межами міста, де транспорту значно менше. Перед початком навчального року до Кривого Рогу повернуться тисячі дітей, які відвикли від інтенсивного дорожнього руху і призабули за літо правила поведінки на дорозі.
Проведення цього рейду вже є традиційним, вже не одне десятиріччя поспіль проводяться такі заходи. І головна їх мета – це попередження дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Адже, на жаль, на сьогодні теж мають факти травмування і загибелі дітей на проїзній частині. І головна наша мета – запобігти саме цим фактам.
В ДАІ повідомляють, з початку року в місті сталося сорок чотири дорожньо-транспортні пригоди за участю дітей. сорок шість дітей постраждало. Не менш прикра й інша статистика. У вісімдесяти відсотках випадків у таких Д Т П винні дорослі. Аби запобігти травмуванню дітей на дорогах, працівники Державтоінспекції разом з міським управлінням освіти і науки ретельно обстежують ділянки доріг біля навчальних закладів міста та планують спільну роботу в новому навчальному році.
Зараз же ж вивчається інфраструктура біля навчальних закладів, які розташовані в місті Кривому Розі. Тобто, чи є в наявності знаки, які розташовані біля шкільних закладів, чи задовільний стан проїзної частини, чи є в наявності пішохідні переходи, де необхідно відновити знаки чи пішохідний перехід, або ж таки пристрої примусового зниження швидкості, лежачі поліцейські. Готується, узагальнюється інформація і передається до міськвиконкому для відповідних служб, інформування відповідних служб, які вже будуть вживати заходи щодо усунення вищезазначених недоліків. В період самого ж навчального року планується проводити профілактичну роботу в навчальних закладах. Тобто з першого вересня починаючи, співробітники ДАІ будуть наближені максимально до проблемних дільниць вулиць та доріг, там, де розташовані навчальні заклади в безпосередній близькості біля проїзної частини. І в період навчального року відвідуватимемо навчальні заклади, проводитимемо бесіди, лекції з дітьми, різноманітні конкурси, вікторини, тобто, щоб дітям молодшого віку було більш цікаво вивчати правила дорожнього руху.
Сьогодні таке обстеження пройшло біля сто третьої школи. Інспектори ДАІ перевірили наявність знаків, що попереджають про зменшення швидкості та пішохідний перехід, та стан самих розміток і лежачих поліцейських. Тут наша знімальна група стала випадковим свідком того, як, незважаючи на усі знаки, водій порушив правила дорожнього руху, не пропустивши на пішохідному переході двох дітей. Самі хлопці, до речі, дотримувалися усіх правил поведінки на дорозі. Працівники ДАІ вкотре звертаються до водіїв із проханням бути уважними та обережними на дорогах. А батьків закликають щодня нагадувати дітям про небезпеку, що чекає їх на проїжджій частині.
Хотілося б звернутися до батьків, щоб вони нас підтримували в цьому. Черговий раз звертаємось, щоб нагадували дітям щодня, що таке проїзна частина, яку вона таїть собі небезпеку і до чого може призвести навіть самі незначні пустощі дітей біля проїзної частини. Якщо не буде підтримки батьків, дуже важко буде нам впоратись із проблемою дитячого дорожньо-транспортного травматизму.